Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна отримає поставку ще однієї партії данських винищувачів F-16 уже до кінця цього року. Про це заявив міністр оборони країни Троельс Лун Поульсен. Міністр не назвав кількість запланованих до передачі літаків і точні часові межі з огляду на безпекові обмеження, лише окреслив терміни поставки. Данія поставить додаткові літаки F-16 у другій половині 2024 року, повідомив міністр. Враховуючи вимоги союзників щодо передачі винищувачів, можна зробити висновок, що разом із новими літаками до країни мають прибути підготовані українські пілоти та техніки. Першу партію з невідомої кількості літаків Данія передала в серпні цього року. Загалом уряд країни зобов'язався надіслати 19 бортів зі складу власних повітряних сил. Тим часом Нідерланди вже почали передавати запасні частини та обладнання для обслуговування і ремонту українських F-16. Про це 6 вересня повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекелманс. F-16 потребують підтримки та запасних частин для обслуговування. Без цього вони не літають. Нідерланди передають матеріали вартістю 80 мільйонів євро. Окрім великої кількості запасних частин, це включає генератори, невеликі транспортні засоби, основні матеріали для обслуговування, спеціалізовані інструменти та драбини, сказав він. Перші з 24 обіцяних нідерландських винищувачів мають прибути в Україну також до кінця 2024 року. Тим часом Україна продовжує навчати за кордоном нових льотчиків, готуючись до подальшого розгортання нових ескадрилей. Зокрема, цього місяця група пілотів повітряних сил України розпочала проходити навчання на F-16 в Румунії. Паралельно з цим Україна шукає іноземних відставних льотчиків із країн блоку НАТО, котрі керуватимуть переданими F-16, допоки не завершать підготовку українські фахівці. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.